Віталій Баталій Шахів грає проти Яшіан. Індія, рейтинг тисяча дев'ятсот шістдесят один. Іспанська партія, відкритий варіант. Так. Давай, бери, не бери. Чим ти хочеш? Думаєш, чим брати цим, да? Ну, не знаю. Тури, мені здається, тут не місце. За пішачка зараз отримую швидкий розвиток. Я. Так, ти хочеш сюди просто прийти? Давай ще тут. Слони Горвіца будуть. Ти, скоріше за все, хочеш сюди прибігти. М-м. Давай ще так.
Міняється він, любить мінятись. Чим його брати? Давай ферзем візьму. Хочу послабити білопольну діагональ. І мат йому там вліпити. Якщо вліпиться. Якщо не вліпиться, то не буду вліпляти. А він міняється. Добренько, міняйся. І далі еф два в нього можуть бути. Це мені не дуже подобається. Я поки шах такий дам тобі. І правда, тура чу-чу-чу, да, можеш піти. Не пущу. Тепер хочу заїхати турою на жэ два. Так, тура жэ два, ти взяв. Тура сюди. І що? Ти сюди?
Як не як ціла тура там сидить. Може, ще й тут забрати буде пішак цілий йти до ферзя. Також непогано. Чек. Хоч би що, да? Ти що валить? Ти монстр просто якийсь.
Фух. Ну, тип, просто індус. Ненормальний якийсь. сімдесят п'ять на сімдесят вісім. Фух. Так, тут я щось зівав. Правильно зіграв, правильно, правильно. Тут неправильно. Треба йому додавати фігури в гру. Або слоном почав забрати, тому що тура вона тільки дає можливість чорним з, з темпами на неї нападати легкими фігурами і входити в гру. Хоча тут у нього була хороша позиція, непогана структура розбита. Я вже погодився на все. Заради однієї ідеї. По лінії Ж щось створити. Да й створив. Недооцінив. Я не знаю, що якісь маневри в нього були. Міг забрати, мабуть, ні? Ні. Стоп. Десь тут. Ні, мабуть, вже пізно було б. Да, тут по білим полям він не міг ставати, да. Тура еф шість або тура а шість. Можливо, десь тут пішака забрати. Ну, погана позиція, я б не хотів би бути на його місці, тому що тут проблема як з активною фігурами біл, е, чорних боротись. Тому тут не треба було це все допускати. Хоча комп'ютер каже, що це погано, ну, якби тоді ферзів не міняє. Так от. Концентрація білих тут все-таки вища. Слон дуже сильний, але сам по собі він тут нічого не дає. Контролює тут все білі. А після розміну ферзів, якби, лінію Ж контролюють чорні. Тура ж два вже можна було. Ну, мені щось не подобалось на тура ж два, слон еф чотири. А ми все рівно сюди ж йдемо. А якщо так, то ми б'ємо, да? Ні, цим то зрозуміло, що не можна. А цим? А тоді ми б'ємо, тому що вже нема захисту. Ага. Ми дуже швидко. А, і ще й, ще й не вдало. На, на аш п'ять нема поля, да. Тактично все тут працює добре. Ну окей. Треба час на це все. Поміркувати, порахувати, оцінити. Тут він мене замучив своїм прохідним пішаком, але... Але все закінчилось.